Всім привіт! З вами В'ячеслав, і ви на каналі wotblitz українською. І сьогодні в магазині додали цікавий лот, а саме контейнери на новий преміум танк 8 рівня. Називається він BISONTE C45. Тому я вирішив його, звісно, що зробити? Правильно, спробувати вибити. Але перед тим, як це зробити, ми йдемо в магазин і дивимось на ціни. Можна його купити як за золото, так і за реальні гроші. Ось ви перед собою бачите ціни. Звісно, ціни щось знову космос. Напишіть в коментарях, як вам таке оновлення від wg по цінам. Тому що, наприклад, дев'ятку ВЗ-114, 16 тисяч золота, 12 контейнерів можна було купити. Зараз 17 500 за 10 контейнерів. Але ми робимо контент, тому нам просто потрібно це робити, потрібно його вибивати. Дивимось, скільки у нас ймовірність випадіння, 5%, золото, компенсація 3750, і ми можемо його забрати, як коли ми 30 контейнерів відкриємо, тому що нам буде випадати, як це називається? Коротше, спеціальні такі штуки, 30 штук їх випадає, і ми забираємо контейнер точно. Тому якби це дуже великий, дуже великий плюс. І у нас камуфляж може випасти 6% ймовірність. Тому давайте купувати. І перший контейнер зразу в нас випадає, це нова фішка від wg, X3 випадає. Круто. До речі, у мене є знайомий, який відкрив, ну, наш глядач, Діма, я думаю, всі його знають, спонсорки дарує у нас на Ютубі. У нього, здається, з другого чи з третього контейнера він випав, і потім ще раз з шостого. Я надіюсь, що мені так же само пощастить, і ми його теж зможемо так швидко вибити. Зараз у мене на годиннику показує 11:15, 3, 3, вірніше як, в 11:00 вийшли ці контейнери. Надіюсь, що мені теж пощастить і я теж їх виб'ю. Мені ВЗ-114 випав, здається, з третього контейнера, тому надіюсь, що не підведе і на цей раз. Так, ну, погнали. Погнали, погнали, давайте, wg. Здається, танк. Танк. 5 тисяч, 5 тисяч золота. 5 тисяч золота. Нормально. Цікаво. Погнали далі. Так, третій контейнер. Третій контейнер. Танк, випадає танк. Да, випав танк. Ви уявляєте, знову третій контейнер випадає танк. Ха-ха!
Ой-ой-ой, треба, коротше, зробити цю. Ну що, привітайте мене, 5000 золота, танк ми вибили. Не знаю, я вам кажу, я вам реально кажу, я помітив, як відкривайте конти, коли вони тільки вийшли. Дуже велика ймовірність, що ви їх виб'єте. От реально вам кажу. Ну, знову ж таки, я нікого там не змушую, приймайте рішення самі, але хто хоче це робити, майте на увазі, що от, ну, реально другий раз третього контейнера випадає. Тобто, дивіться, ага, 2000 золота коштує. Ну, ми надіємося, що ми його виб'ємо. Давайте ось так. Дивіться, це мій аккаунт, хто за мною слідкує, знають, що це мій аккаунт, це не прес-аккаунт, бо багато людей думають, що це він. Але, коротше, це мій аккаунт, це не підкрутка, приймайте рішення самі. Третій контейнер мені випадає. Та ти що, круто, я в шоці, я в шоці. Хух, а це wg почали мені підкручувати. Нормально, нормально. Так, ладно. Ну що, відкриваємо тоді ще 7 контів. Я думаю, потрібно робити контент. Вдруг випаде ще раз, або випаде камуфляж. Давайте ще раз. Ще 7 контів, ну повинен випаде камуфляж. Я... <laughs> Господи, ну це просто гамеле. Мені на WZ-114 з другого контейнера випадає камуфляж, з третього танк. А тут з третього випадає танк, з четвертого камуфляж. Ну це просто гамела. Та ти що, чуваки, я надіюсь, ви за мене <laughs> раді. Тому сьогодні буде стрім по цьому танку. Сьогодні вийде це відео, і відповідно сьогодні буде стрім. Сьогодні п'ятниця, 3 лютого. Погнали далі. Що нам ще випаде? Буде прикольно, якщо випаде ще раз один танк, і нам буде компенсація. Ні, не випадає. Х4. І досвід випадає. Добре. Давайте, не буду тут тягнути дуже довго. Тут уже підемо швиденько. 500 золота. Нормально. Ну, дивіться, трошечки відбиваюсь, так виходить? О, ще раз камуфляж. Ще раз камуфляж, Х4. Х5. Ну, не дуже цікаво. Так, і ще, виходить, два контейнера у нас. Окей. І ще останній контейнер. Ні, на жаль, далі вже пішло дуже все погано. Прям нічого цікавого не дали. Добре, давайте глянемо на наш танчик. Це у нас ТТ 8 рівня. Хто не знає, це танк з запасним снарядом, так як у Мінотавра, так як у Карро, тільки в нього два снаряда в барабані. Ось такі у нього показники. 17 перший і 6 другий снаряд.
8 КВНів. Ну, будемо тестувати цей танчик, повторюсь, сьогодні на стрімі, тому обов'язково, хто не підписаний, підписуйтесь. Підпишіться на наш телеграм-канал, Discord сервер, я туди публікую всі новини. Про цей танк ми знали, що він сьогодні буде в контейнерах, тому підписуйтесь, якщо хочете бути в курсі всіх подій по бліцу та цього YouTube каналу. Телеграм, Discord сервер, там є чати. Підписуйтесь, буду радий всіх бачити. А давайте вдягнемо наш отакий камуфляж. Ось у нас, дивіться, ой-ой-ой, та ви що, та ви що. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Добре, добре. Так, добре. Коротше, що? Що ми робимо з вами? Закінчуємо тоді. От таке коротке відео по відкриттям контейнерів. 17 500 золота я потратив. Давайте, до речі, глянемо. 17 500 золота я потратив. Мені, виходить, так, 17 500, 5. Ну, коротше, мені танчик обійшовся, грубо кажучи, в 12 тисяч золота. Десь приблизно так. Тому що мені 5 випало. Да, 12 тисяч золота мені обійшовся танк з камо. Я думаю, що це вигідна, прикольна пропозиція. Ще раз кажу, я не співпрацюю з wg, тому що ви можете це подумати, хто там перший раз. Це не прес-аккаунт, це мій аккаунт. Заходьте на стріми, дивіться мої минулі стріми. Звучить, наче я виправдовуюсь, але просто я помітив, що багато хто думає, що це, так як у мене багато золота, то це типу прес-аккаунт. Ні, це мій аккаунт, просто золото для контенту. Тому ще раз всім дякую за перегляд, всім бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились. На зв'язку.